О, тут є.
Опа! Не попав. Давай, давай, ще раз. Ти ж хочеш, ти ж хочеш, давай.
Наш.
Опа! Не попав. Ой-ой-ой, <laughs> це вже страшно.
Тут заблизько було.
Давай, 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 давай. Опа, оп, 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 оп. У-у-у! Воно просто вибухає за мною, тому вже близько, да. Але я звідси його не поцілив. А, це вже не по мені, тоді я пішов. Зараз я її штурману. Якщо там піхоти не буде.
Там далі піхота спавниться.
Ой, мать, тоді я спробую гармату винести. І це буде мій бетл.
Угу. Все проти гармати.
Граната пішла. Щось бемкнуло, заходжу. Ні, ще живий цей.
Давай, ще живий.
Один мінус.
Ага, хоч застріль.
Другого застрелив. Тут дві гармати, прикольно.
Захоплюємо з тим. Ау! Можна танк хоч полагодити.
Що пролетіло?
Ззаду, ззаду танк.
Поняв?
На горці стоїть.
Поняв, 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 вже навожусь. Попадання.
Вибив когось. Все, ви, ви вистрибнув. Бам!
На! Хе-хе.
Відірвало башту.
Хе-хе. Там ще один? Там ще один.
А, то наче команда біжить, ні?
Мітять. А, команда, да, да, да. Окей.
Всяк випадок. Ага, тут тікають.
На.
Знову на горку виходитись.
Цікаво, я цю річку переїду. Enemy tank. Ось він.
Де? А, блін, мені не видно за домом.
А, не пробив.
І на тебе дивиться.
Не пробиваю. Це тигр. Це тигр.
Ой-ой-ой, зараз. У мене якраз антитанк буде. Я його не бачу.
А, та тут він, він мордою до тебе стоїть. Зараз я на нього подивлюсь.
Да, мені не видно просто через цей. Он в кущах стоїть, йой.
О, у, у, да-да-да-да-да-да-да. Зараз я на себе поагрю своїм танкістом. О, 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 він дупою, він дупою, він дупою.
На! Да, попав раз. Ще раз.
Він на мене агриться. Дура, дурень.
Бум!
Все, чудово.
Горить.
Та все, все, вилізли.
Та, да, цих вибиваю. Залишки.
Дуель на пістолях пішла. Де ти тут? Гімно. А, все, все.
Все, повмирали.
Блін, прикольно. Це ж ти ж його вибив, да?
Да, да. Ну, він навіть в спину два постріли тільки на другому впав.
Чудово. Пантера димить. Тут ремонт є. О, конкер пішов. Щось там на пагорбі точно є. Та, танк мітять. Воу, спочатку з ним розберусь. А ось він! Ще одна пантера.
А, стоїть. Це пантера.
А.
Пушку спустив.
Встиг.
Нормально.
А, це вже щось інше прилетіло. Залітаю.
Да, можна на літаку повертатися, і воно бомби видає знову.
Блін, що при... Що, що, це звідки?
А в тебе там все збито на твоєму танку.
Та тут ремонт поруч, але до нього вже не то його. Ага, нічого не працює. І нікуди не пересісти, да? Ну, хоч закуплю і перейду кудись. А що тут є?
Бум!
Stop, get out, spot.
Там підбив ворожий танк.
Що він з ним зробив, цікаво? А, він його <laughs> то його в полон так бере. Слухай, піхотою в полон беруть.
Ха-ха!
Бачиш? Ти це бачиш?
Да, да. Є, перемога! <chuckles>
Уху-ху-ху! Я досидів в цьому розкоцаному.
Є! Да.